Вельмишановний PUBLIC, людина, яка відома мені е, про своєю е, приналежністю до сонібойства, скажіть мені, де краще грати, на джойстику чи клавомиші?
Так, ну джойс, давайте, давайте будемо чесними. Джойстик – це одразу байт на коментарі. <laughs> Так і задумано, та.
Так і задумано.
Е, геймпад. Геймпад, е, я з усіх, е, з усіх е, варіантів грання мені найбільше подобається геймпад. Е, власне, що я пробував? Ну, звісно, я пробував клавомиш, я пробував кілька різновидів геймпадів, я пробував грати е, з якимось там прикольним рулем від Logitech. Я пробував навіть оцю фігню, яка реально більше схожа на джойстик для керування літальними оцими симуляторами. От, трошки, ну це було досить давно, але таке зі свіжого, це якраз клава миша та е, різноманітні геймпади. Що скажу, я люблю грати на геймпадах, мені дійсно, е, настільки я вже звик, я вже багато років граю, власне, напевно, десь з двадцятого, а то й з дев'ятнадцятого року я граю на геймпадах переважно більшість часу, десь дев'яносто відсотків, мабуть, свого грання переход-, приходить на геймпади. От, коротше, я граю на них всюди, де вони підтримуються, де тільки можна. І більш того, часто буває так, що я розумію, що я не хочу грати в цю гру прямо зараз, бо мені доведеться грати з клавою мишею, бо там погано або взагалі, або погано підтримується геймпад, і ймовірно, що я навіть скіпну таку гру. От, звісно, що до Stalker два це не відноситься, я його все ж таки пройду на клаву миші, бо на геймпаді на ньому грати прям дуже-дуже важко, і не тільки там через проблеми зі стрільбою, але загалом, мені здається, е, ну, занадто мало, мабуть, ймовірно, що якщо б я грав якусь е, там стратегію на геймпаді, ну, якби я взагалі грав в стратегії, то я б сказав, <laughs> що кнопок взагалі ні на що не вистачає, або в якесь ем ем о, але, ну, я не граю в такі ігри, тому мені геймпад підходить. Е, що, власне, з клавою миші не так? По-перше, я не знаю чомусь, але в мене не, не німіють ліва рука, якщо я довго сиджу за клавою. Ну, от, тобто саме з мишкою проблем нема, а саме от за клавою ліва рука, хоч в мене, типу, начебто і, типу, ця геймерська е, механіка, все як треба, ну, але не знаю, ну, от щось не моє. Може, дійсно звик до геймпадів. По-друге, е, блін, ну воно якось відчувається не так. Е, от коли я граю на клаву миші, в мене відчуття, що я, ну, натискаю клавіші, що, ну, я розумію, що на геймпаді я теж натискаю клавіші, але на геймпаді я прям, ну, керую рухом, я керую прицілом або там по кутом погляду, я керую цим всім е, дуже органічно. Мені це прям дуже подобається. А на клавомиші, ну, знову ж таки, я думаю, що ймовірно, що це просто справа звички. А на клавомиші я, я просто натискаю клавіші і вожу мишкою, і клікаю, куди треба стріляти. Не знаю, мені це не дуже прям подобається. Е, я знаю, що в тебе кардинально інший досвід. Е, як в тебе взагалі склалося клавомиші і твій нещодавний досвід з геймпадом?
О, да. Дивись, е, да, я все життя майже граю на клавіатурі, ба більше того, у мене є прикольний досвід звикання до саме вазду, бо я дуже багато в дитинстві грав на стрілочках. Ба більше того, коли я грав в Need for Speed, це одна з моїх перших ігор, Need for Speed Underground два, я грав на стрілочках отак. Ну, типу, окей, ви не бачите, але суть в тому, що я грав крест-накрест. Я грав лівою рукою на стрілочках і правою рукою, положивши одну руку на іншу, натискав нітро. Бо мені було саме так зручно. От.
Я пам'ятаю таке, я пам'ятаю <laughs> це. Було таке.
Я розумію, в якийсь момент, ну, типу, там, роки два я так пограв, і такий, по-моєму, це дивно. <laughs> Можливо, є інші варіанти. От, але в цілому, е- до джойстиків я мав відношення тільки в рамках Денді, і грав я не на повноцінних таких, знаєте, з підходом до рук. Це був ті часи, коли вони, ну, джойстики ділали креативні. І я пам'ятаю, що в мене була ще оця Денді, знаєте, з прямокутними джойстиками. Тобто, от вони прям ідеально підходили під форму приставки, вони класно вставлялися, але грати на цьому було, ну, ергономічно, це прям знущання над собою. До речі, тоді я вперше задумався за дизайн, мені тоді було умовних там вісім років, і я подумав, що візуал і дизайн – це принципово різні речі. Тобто, коли ти бачиш, як воно прикольно вставляється, що воно комфортно е, з точки зору, знаєш, от, цільності конструкції, тобто візуально приставка виглядає класно. Ти береш це в руки, ігрову приставку, і тобі незручно грати. І я такий, по-моєму, хто-то тут погано зробив свою роботу. І, до речі, коли у мене вдома опинилась PlayStation один випадково, я взяв е, місцевий, ну, типу, геймпад, який був уже більш-менш для людей, ну, типу, його можна було тримати. Я такий, тут от якийсь відчувається абсолютно інший кардинальний підхід до ідеї. І в цілому, так, я знав, що це за штуки, що це за девайси, але більшість е, часу я грав на компі. І коли я грав, е, одним з важливих моментів, напевно, був е, Mortal Kombat і Assassin's Creed один. Чому це важливі моменти саме з точки зору керування? Бо в Mortal Kombat, коли ти натискаєш всі клавіші на клавіатурі, це взагалі дуже дивно.
І ніколи не понятно, як це грати, ну, тобто, прям дуже дивний досвід. Дійсно, там треба джойстик. От. А, і ще заліпання клавіш. Якщо ви пам'ятаєте, якщо, вельмишановні консольщики, любителі Nintendo Switch і Steam Deck пам'ятають, що таке заліпання клавіш, вітаю, у вас травматичний досвід. Фішка в тому, що на Вінді стандартно з якоїсь причини, яку ми ніколи не зрозуміємо, її знає, скоріш за все, тільки Білл Гейтс, але якщо натиснути більше трьох клавіш одночасно, у вас вилітає вікно з питанням: у вас відбулось заліпання клавіш, що ми будемо з цим робити? А ви просто, ну, дуже хотіли швидко, одночасно повертати вправо, їхати вперед, дрифтувати пробілом і включати нітро. Ну, <laughs> ви такий чоловік, ви хотіли все зразу. І в певних...
Насправді, хочу одразу маленьку ремарочку. Сучасні клавіатури вже вирішили цю проблему. Тобто сучасні геймерські клавіатури, вони в них вже немає. Ти можеш там одночасно десять клавіш натиснути і все таке.
О, я взагалі думав, що це софтверне обмеження. Ні, це не з Віндою пов'язано, я думав, це саме Вінда вирішує.
Е, я не знаю, наскільки це прям дійсно чи софтверно, чи хардверно було саме тоді, в ті часи. Е, але, ну, типу, коли, я пам'ятаю, почали з'являтися перші геймерські клавіатури, в них прям в маркетингу було те, що підтримується до десяти там одночасних нажать е, клавіатури, типу, і оце все. От, я думаю, що це може якось, може це було якось, типу, ну, і те, і те. От, хоча, чесно, враховуючи, що я давно не грав на клаві і миші повноцінно, я можу тут прям дуже сильно помилятися, виправте мене в коментарях.
Це така маленька деталь, але вона теж впливає на ігровий досвід. І як не крути, незважаючи на те, що там в шутери мені комфортно грати на клавіатурі, і взагалі я більше звик саме до клавіатури, завжди, коли я грав, ну, типу, відчувалось певне обмеження саме з тої точки зору, що це універсальний девайс, і тому він, ну, не ідеально підходить для ігор. От цей прикол з тим, що ти заходиш в гру і ніколи не розумієш, яка кнопка що робить. Ну, типу, умовний сталкер такий біг буде на X, і він буде, ну, фіксований. Тобто у тебе біг включається або виключається. Потім ти заходиш в джі ті ей, біг на Shift, і його треба тримати завжди. Ти заходиш в якусь ще гру, там це, це присісти. В іншу Ctrl це присісти. Ще в одну це, це присісти, а Ctrl це лягти. І ти такий... Можна якось, ну, от у вас креативний батл відбувається, і постійно воно, оце інтерактивний елемент, ну, типу, кнопка взаємодії F або E, або R, тому що ми дуже оригінальні. І я хоч і звик, але коли я вперше спробував грати саме з джойстиком, це була FIFA, це мій друг, ми були в гуртожитку, він такий, давай пограємо в FIFA, я взяв джойстик, і я такий, блін, у цього є перевага. Я не уявляю, як грати всі ігри жанру на, ну, на геймпаді, але я бачу, що от конкретно для FIFA це прям зручно, це комфортно, набагато краще. І е, в цілому, типу, воно досить непогано. І я зрозумів, що воно може бути навіть кайфово, коли я купив собі хоч і дешевенькі, але сучасні геймпади, і вони почали гратись в цю штуку, поняв? Вібрадача. Вони почали передавати певні динамічні моменти гри, ну от, е, вібросигналами, я такий, блін, це прям прикольно. Прям є відчуття таке. І коли ти мені розповідав про Астроботи, ми писали, типу, окремий подкаст про Астробот, я такий, блін, ну чесно, чесно, я розумію, що це чистий маркетинг, і що просто ідеї закінчились у японців. Але, ну, звучить так, заради чого я б купив би консоль, просто щоб воно прикольно е, вібрірувало мені в руки. Бо ти коли описував, що там матеріали, вони по-різному відбиваються, я такий, ну це, ну, ну я розумію, що це не в кожній грі, я розумію, що це не головне, але ну, це прикольне нове відчуття, це прикольно. От, і тому, коли е, я грав в It Takes Two, е, і там певні моменти вони відображались на джойстику, воно круто. Ну і взагалі платформи на джойстику, окей. Але, ребята, ну будемо чесні, я розумію, що не в тебе, не в Падона не було жодних проблем, якби ви на досвіді, плюс ви, напевно, жила на плойці, типу, з цим сучасним DualShock. Та, а в мене, ну, звичайні там геймпади дешеві, от, але, ну, стрілять, ну, це жесть, ну, я просто не можу. І, і там ще ця фігня, що є що цей окремий стікер, як це називається, ну, ця штучка, яку можна їлозити во всі сторони, не крестик, а от сосочок ігровий.
А, ну, типу, сосочок. На, насправді це і є джойстик. Ну, типу, от конкретно в геймпаді оце, оця штука, оця от е, стіки, це і є джойстики, типу, та, ну.
А, вот стік, окей. Ну от, і коли ти, коротше, коли камера кудись полетіла по своїм ділам, і ти цим джойстиком намагаєшся, ну, повернути в себе в русло, ну, тобто бачить щось перед собою, да, там можна натиснути, і вона, типу, прилітає камера, але вона працює не завжди коректно. Коротше, вона прилітає туди, куди вона думає, надо по грі, а, а мені надо в іншу сторону. І оце дуже незвично відносно мишки, що ти не можеш комфортно подивитись швидко в потрібну тобі сторону. І там ця система автодоведення, ну, знаєш, типу, от, коли ти поряд з потрібною тобі цілею, вона магнітиться до неї в грі, вона якби натякає, що в цьому питанні, тобто, якщо треба допоміжна механіка, то вона натякає, що в цьому форматі воно реалізовано не ідеально. От. І коли динамічні моменти, коли ця битва з жуком, коли в цілому куди-то цілиться треба з обмеженим часом, тобто, ну там же є тайм-івенти, коли ми з цим, з ящиком з інструментами билися, то він прям на дуже обмежений час кидає цю руку, і треба в неї попасти. І я такий, подождіть, я навожусь, я навожусь. І, ну, в цілому ти звикаєш, але от, ну, важко. Я не знаю, чи з часом це зміниться, я не знаю, наскільки швидко можна до цього звикнути і прям бути хорошим в цьому, але от мені, як було важко, так от я там програв годин вісім-дванадцять сумарно, важко. Але е, якщо ми візьмемо Unravel, Це також гра на двоїх, і я також в неї певний час грав. Ну, для такого роду ігор, ну, джойстик прям ідеально. Типу, я не уявляю собі інші формати. Мені в цілому, наприклад, платформери, метроидванії, не знаю. Ну, коротше, там, де треба стрибати, і воно більш-менш два дешне, от мені прям не по кайфу на пробіл це делать. Типу, от не, не прикольно. Ну, типу, стрілками і на пробіл, бо на джойстику от якось ти краще вписуєш всю атмосферу. Я думаю, що це от...
Коли є тільки два виміри і не треба крутити камерою, тобі, в принципі, все по кайфу.
Та, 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 то прям хорошо.
А, ну, стосовно камери, можу сказати, ну, по-перше, отут я взагалі ніколи не бачив для себе особливої різниці, але знову ж таки, я звик грати геймпадом. От, і для себе я особливо не бачу різниці з, в плані куту огляду. Більш того, мені ну, в мене особисто, мені здається, що я маю на геймпаді більше контролю. Типу, більше, ну, типу, як там, там вирішує, ну, напевно, на мишці теж це вирішує, там, швидкість руху, руху пальцем, чи е, там плавність, чи це таке, але не знаю, ну, просто в мене особисто на геймпаді, е, мені здається, що більше контролю. Але давай, типу, про основну, і, власне, е, це головний аргумент е, людей, які не полюбляють геймпади, це шутери. І що я можу сказати? Ну, по факту, е, давайте так, в Counter-Strike я б не грав з геймпадом. Ну, типу, в нього навіть в описі написано, що підтримується. Але я б не став. От. І взагалі, це кіберспортивне, змагальне, е, я б грав реально тільки, ну, проти клавомиші. Я б грав тільки з тими, хто грає на геймпаді. Ну, насправді, в багатьох іграх, що прикольно, наприклад, той самий Marvel Rivals такого свіжого, ти можеш просто обмежити і грати тільки з тими, хто грає на консолях з геймпадом. От, і грати тільки з ними. Тобто ти не граєш проти тих, хто на клавомиші. Це, це по-чесному, це справедливо. От, бо, ну, давайте будемо по факту. О, прям точність в шутерах, о, далеко багато людей можуть це робити на клавомиші, і далеко не всі можуть це робити прям дуже класно на геймпаді. Я по факту не можу. Тому я користуюся, ну, по-перше, я не граю в змагальні ігри, в сінгові ігри. В мене навіть був тиждень, коли я ще стрімив, тиждень стрімів шутерів з геймпадом, де я вимикав auto-aim, і воно нормально в мене виходило. Воно класно гралось і в Doom, воно класно грається і в Call of Duty, воно класно грається в що я ще грав. Wolfenstein, е, той, що новий перезапуск, ну, він вже не новий.
New Colossus чи щось таке?
Та-та-та, якось так. Е, він вже не новий, але той, що був після от дуже старих частин. Е, там, де починається з того, що цей Бласковіц косплеє Кернеса. Це, це локальний жарт. Та, <laughs> Вибачте.
Помню, помню, хороший шортс. Да. Передивіться всі шорти на цьому каналі, знайдете.
Тобто воно гралось класно, і воно гралось приємно. Та, я, типу, умовно, я в цей момент розумію, що, ну, я зараз там згадаю, як там грати з клавою мишки, сів би на клаву мишці, і та, я стріляв би точніше. Ну, от. Але якщо я, наприклад, увімкну допомогу з прицілюванням, то тут вже я не впевнений. Бо в деяких іграх це реалізовано дуже класно, в деяких, ну, так собі. От. Наприклад, в тому ж самому, я ж пройшов Red Dead Redemption два, е- скільки, всі рази я проходив, у мене його нема на П К. Я проходив всі рази на PlayStation. Я там постійно стріляв з клавіатурою мишкою. Там допомога з прицілюванням реалізована просто офігезно. Ти взагалі не відчуваєш ніякого дискомфорту. От. Але та, є ігри, в яких, наприклад, це проблемно. Наприклад, в тому ж самому Tomb Raider це було трошки незручно зроблено, але теж до цього звикаєш. От. І плюс у мене є ще таке, як пояснення, ну, чи, чисто особисто для себе. Стосовно всієї стрільби, що, ну, давайте це, давайте про стрільбу з вогнепальної зброї. От, бо, власне, у мене досвід є, типу, в реальному житті тільки зі стрільбою з вогнепальної зброї, і це, типу, не прям дуже просто. Це не прям проста така штука, як клікнути мишкою. Тобто клікнути мишкою і постріляти з умовного автомата – це прям дуже різні речі. Е, і в плані, що з автомата стріляти складніше. Звісно, що е, якщо порівнювати стріляння з реального автомата і стріляння з геймпадом з автоматом, е, стріляння з реального автомата знову ж таки складніше, ніж стріляння з геймпадом. Але мені просто оце от наведення і оце, як я рухаю, типу, прицілом, мені особисто більше, більш в реалізм якраз більше з геймпада, ніж з мишки. Ну, чи, чисто особисто моє, я не буду стверджувати, що це так для всіх, але чисто для мене. І е, після того, як я отримав досвід стрільби з реальним автоматом, я коли е, сідаю і стріляю з геймпадом, я прям от, не знаю, якось відчуваю, як я підіймаю, там, тримаю зацівку, як я підіймаю ствол, як я наводжусь, і що це не прям я мишкою навів і клікнув. Ні, я прям наводжусь на, ну, ворога і прям стріляю. Не знаю, в мене от така, такі асоціації, тому е, мені нормально і стріляти. І, ну, чесно, якщо шутер буде погано е, адаптований під геймпад, якщо його якимось чином випустять на PlayStation і, ну, дійсно це буде невдало зроблено, ну, скоріш за все, я просто його скіпну, ніж я буду мучитись, якщо мені не сподобається. Ну, от, і я можу, до речі, розповісти ще про свій перший досвід, коли я хотів, коли я подумав, що це погана ідея грати з шутером на геймпаді. Це був Last of Us перший, Е, це тільки, ну, от буквально там місяць, як я придбав консоль. В Last of Us першому погана допомога з прицілюванням. От, я взагалі не пригадую, здається, вона, чи в цій сцені вона не працювала, чи не працювала взагалі. Але, ну, я потім звик грати, але це початок гри. Е, я не пам'ятаю, ким, якимось вішу до гори ногами, і в кімнату забігають зомбі, а я, типу, безпомічний. І мені треба точно відстрілюватись. Прям точно, бо в мене обмежена кількість набоїв, а я не вмію стріляти з геймпадом, ну я ще не звик, не, не навчився. І це було прям епічно в тому плані, що, я не знаю, я дві години просидів в тій сцені, яка проходиться буквально, <laughs> типу, за хвилину. А я дві години просидів, поки я не навчився нормально цілитись. Але після цього все взагалі пішло класно і в інших іграх теж. Тобто виявилось, що по факту це просто, ну, типу, для тих, хто звик і хоче спробувати, просто пересильте себе і спробуйте, просто спробуйте довше, поки не почне виходити. А далі от може бути, як в мене, багато років о, тільки геймпад і о, дуже рідко клава мишка. Ну, от в мене зараз виключення – це Острів і Сталкер. Другий, все. <laughs> Все, це єдине, де я користуюсь клавою мишкою.
Ми тебе зрозуміли, я думаю, що багато людей зрозуміли мене. Е, пишіть свої думки в коментарях, обов'язково діліться своїм досвідом і чи перейшли на одну платформу, так би мовити, постійно, і чи експериментуєте з різними можливостями ігрового досвіду. Не забувайте про спонсорочку, підписочки, вот это вот все, вот это вот все. Па-па, і всього вам найкращого.